Завітало до нас літо. Здравствуй, літо, здравствуй, літо. Теплим сонечком зігріте, стільки радощів у нім, стільки в лісі трав і цвіту. Гей, мерщій туди ходім.
Ти хто така, вся біленька і пухнаста?
А ти відгадай, стояла на поляні в жовтім сарафані, підросте — всміхнеться, до вітра обернеться, платячко біленьке, пишне та легеньке.
Ти, мабуть, кульбабка.
Так, вірно, як кульбабка, квітка літа. А ти хто така? Така гарна, яскрава та запашна.
Я теж квітка літа, радію літньому сонечку та співам пташок на зеленім оксамиті, пелюстки росою вкриті, і веселі, і сумні, мальви квіти чарівні. Так, я квітка мальва.
Мальва, давай радіти разом і вітати тепле літо.
Давай, але спочатку давай ми з тобою з усіма привітаємось. Привіт, привіт!
Привіт, малята! Літо літечко настала, тепла сонячна пора, свято сонця, сміху, квітів. Розважайся, дітвора!
Весело пташки співають, ліс та луки звеселяють, квіти в пишному вбранні, бо чудові влітку ми.
Світ барвистий, веселковий, влітку різнокольоровий, і під сонцем золотим танцювати будем ми. Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, з друзями своїми міцно обійміться. Хмарки парами кружляють, птахи радісно співають, як же весело усім, пісня лине вдалечінь. Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, з друзями своїми міцно обійміться.
Дзвінко музика.
Мене, кульбабку, знають всі діти. Я найкраща квітка, що росте повсюди. Я вмиваюсь росою, я всміхаюсь сонечку, а воно мені. Навесні я ще жовтенька, а літо я зустрічаю вже біленькою та пухнастою. Я на світі всіх квіток миліше, і такої квітки не знайдеш ти більше, а ти не така.
Ти чарівна, але я, мальва, по всій країні зацвітаю, всіх людей до миру й щастя закликаю. Я квітка миру й майбуття, свої квіти в небо простягаю, щоб розквітла барвами земля.
Ха-ха-ха! Не чекали мене?
Ой, а хто ви такий, весь колючий, незвичний?
І в колючках такий.
А де ж ваші квіточки?
Я кактус, квітка з океану. Я не потребую води і не боюся сонця, і тому можу спочивати де хочу. Ось такий я гарний заморська квітка. І тут я можу бути господарем. Весь час я простягав до сонця свої колючки, намагався бути щирим, привітним. І ніхто на мене не дивилися, ніхто мене не любив. Відверталися від мене усі, бо я колючий. Тому я вирішив подорожувати по світові. І ось так потрапив сюди. Тепер я господар цього квітника. А ви чого сперечаєтесь? Ви обидві такі гарнюні, красуні. А якщо будете сперечатися, я вас поколю своїми голками.
Ні, не треба. Краще пограй з нами. Ось які ти ігри знаєш.
Ну, я, наприклад, знаю такі ігри, що можна дівчаток смикати за волосся.
А хіба можна? Ні, не можна смикати дівчат за волосся. А ще які?
Знаю, що можна зривати квітки, ламати гілки.
Ні.
Можна ж таку гру.
Ні, кактус, не можна не гілочки рвати, не ламати.
А ще я знаю, можна кидатися каміннями.
Ти що, хіба так можна?
Угу.
Всі малята знають, що цього не можна робити.
А які ж тоді ігри ви вмієте грати?
А ось послухай, трошки перевіримо, який ти розумний і кмітливий. Ми будемо тобі називати слова, а ти повинен доповнити. Влітку листочках на деревах. Які?
Влітку листочки на деревах, які...
Ну які? Поглянь на нас. Зелені.
А, і справді, влітку листочки зелені.
А восени?
Теж зелені.
Ні, ну ти що, жовтенькі.
А, жовтенькі, зрозумів.
Слухай далі уважно, зайчик влітку. Який?
Зайчик — це той, що з вухами.
Той, що з вушками.
Не знаю, який.
Ну, який сіренький, а взимку?
Теж сіренький.
А як сніжок лежить, який зайчик?
Ой, біленький, мабуть.
Біленький, ну звісно.
Звісно. А ще цукор солодкий, а лимончик який?
Це я знаю, це я знаю. А лимон кислючий.
А, молодець.
Правильно, молодець.
Ой, молодці. Такі ігри дуже гарніші, ніж ті, що я вам запропонував. А ще я хочу вам запропонувати. Давайте затанцюємо з маракасами. Запрошую у всіх на чудовий, жартівливий і незвичайний танок. Беріть собі маракасики, затанцюємо.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
La música te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Toca, toca, toca.
Я кактус, колюча квітка. Цвіту дуже рідко. А так хочеться бути красивим, як ви, як чудові квіти. Дуже хочу.
Не засмучуйся, кактус, це дуже просто. Ми тобі допоможемо перетворитись на квітучу квітку за допомогою чарівних слів.
Справді?
Так. Один, два, три. Виросли квіточки. До сонця потяглись високо, стало їм приємно і тепло. Вітерець пролітав, гілочками помахав.
Один, два, три. Нехай квіти розквітнуть на мені. Ах, який я гарний! Подивіться, яка чудова квітка, яскрава. Тепер у мене буде тут багато друзів в квітнику.
Так, справді дуже яскравий, все теплим промінням зігріто. Ура! Починається літо, і сонце сміхається з неба. Нам більшого щастя не треба.
Літо, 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 барвами усе розшито. Ти несеш тепер мені теплі і щасливі дні.
Хай літо несе тепло і ласку, все в дивних квітах, в барвах, у красі.
У кожній квіточці несе вам казку і цілий всесвіт у дзвінкій росі.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літо.